Дорогі друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі TRASTY, і сьогодні ви в цьому відео побачите, як ми будемо тестувати нового бойця. Як ви знаєте, в Brawl Stars вже було обновлення, так що я зайшов в Brawl Stars і побачив дуже велике обновлення. І подумав, а чого б не зняти відео про нового бойця Джесе EGN, чи як він називається, я не знаю. Ви підписуйтесь, ставте лайки, беріть чайочок, печеньки, ну а ми погнали. Перше ми цього бойця потренуємо в тренувальних боях, а потім попробуємо зіграти матч. Так. Так, бій почався. Нагадую, цього бойця і цю гру я оставлю в описанні. Так, используємо ульту. Це дуже файна ульта, що відхилює бойців ворогів. Ну. Так, тепер прискорюємось. Ой-ой, тікаємо, тікаємо. Збивають. Ні. Це Ель Прімо. Відхилюємось. Далі стріляємо. Ну, добиваємо. Ай-яй-яй, давай. Карл мусить виграти, то бо він має мало б урону. Ель Прімо. Yes, ми виграли перший раунд. Давайте тепер приступаємо до другого. Тоже якийсь смайлик вийшов. Так, стріляємо, стріляємо. Так, так, так. Цей знову Ель Прімо у нас ультується. Ну нічого. А як скоро цього бойця ульта появляється, дуже файно. Так, так, так. Стріляємо. Yes, ми виграли. Ну, якщо чесно, мені такий во собі цей боєць, але для когось він може нормальний. А ви замітили, що цей боєць має 300-409 і гемів для покупки? А це все 300 гемів, це для легендарного, а міфічний відкривається за 300. Ну, я би сказав, цей боєць такий во собі. Для когось може він нормальний, а для когось ні. Ну, з вами я був TRASTY. Всім пока!